Shepherd.
I stay quiet, talking to the tears. If it's bitches, cancel me so hard. Got my enemies in the light, yes, I'm licking, but I'm sitting hard. This was street, where I really better lick this smoke hard. We finna over second lake is where I calculate. Stay on my hustle, I can see that I'm in the game. So up the sucker, concentrating on my damn scalp. Feel me.
Ну, коротше, всім привіт. Сьогодні знімаю для вас обучаюче відео по віллі або станту, називайте кому як зручно. Сьогодні я буду розказувати базові та початкові вправи, щоб, не знаю, якісь там новачки знали і розуміли хоча б з чого потрібно починати і як до цього йти, щоб хоч якось навчитися. Наперед говорю, що я в цьому ділі не експерт, не самий кращий там і так далі, але я вам покажу те, як вчився я, розкажу, з чого починав, що як було. Мені немає сенсу розказувати вам те, що розказують всі, одне й те саме. Сенс мені тоді знімати це відео. Розказувати те, що є вже в десятках інакших відео, думаю, ні. Я розкажу, як саме вчився я, що мені допомогло навчитися, як я навчив своїх друзів стантити. Ну, думаю, що для початківців це відео може бути, я думаю, <laughs> може бути повчальним. Так, ну давайте почнемо з бази. Дивіться. Саме основне, що у вас має бути, це хоч якийсь екіп. Хоча б як у мене шолом і моторукавиці. Ну і в ідеалі ще черепаху, звісно. Ну, це вже таке. Типу, кому як. Ну, хоча б шолом повинен бути. Завжди дбайте про свою безпеку, про здоров'я і це все. Ви повинні відрегулювати щеплення, щоб ви могли робити одним пальцем. Тобто, дивіться. Ось я стою, включаю першу, ось. Бачите? Я можу робити одним пальцем. І у вас завжди один палець повинен бути на щепленні. Тому що з часом вам потрібно буде перемикати передачу на задньому, щоб не їхати на високих оборотах. І просто в цілому для безпеки у вас завжди повинен бути там палець. Наприклад, я коли вчився перемикати вже з другої передачі вверх, ну тобто третя, четверта, п'ята, шоста, перші спроби були такі, що я щось робив не так, і тупо мотоцикл за секунду заходив в сильний угол і Я вижимав щеплення і нажимав на лапку заднього тормозу, і тим самим повертався з того угла, можна так сказати. Коротше, я вам не буду заливати, що ось, робіть так або так, ви навчитеся. Те все, що розказують у других відео, саме мені не допомогло. Можливо, комусь там іншому допоможе, але мені не допомогло. Я вчився інакше. Я не буду розказувати, можливо, це неправильно. Можливо, це неправильне обучання вілі, станту і так далі. Можливо, правильно по-інакшому, але я просто це відео знімаю для того, щоб мені не задавали багато там питань, а що порадиш, з чого починати, як би правильно і так далі. Ось для таких питань я і знімаю це відео. Точніше, із-за таких питань. Я розкажу, як навчився я. І все, не потрібно писати, що ось треба було інакше і так далі. Як вчився я, так і покажу. Не судіть строго, я відразу кажу, що я не експерт. Дивіться, перше, з чого я вчився, це вам не потрібно проїжджати там відразу 100 метрів в углові і так далі. Саме перше, це вам потрібно навчитися чувствувати задній тормоз. Хоча б не забувати, що він у вас є. Наприклад, як це буде, можна з однією ногою на землі, зараз я вам покажу. А можна так, як я вчився, зараз дивіться. Перша передача, вижав щеплення і нажав на тормоз відразу. Нажав на тормоз. Давайте ще раз. Нажав на тормоз. І ось так. Ну, або я вчився, ще зараз покажу як. Дивіться. Їду, наприклад, на першій. Просто любий мотоцикл підніметься на перший зразу. Просто підняв, нажав на тормоз. Підняв, нажав на тормоз. І тим самим ви так тренуєте, не знаю, свій рефлекс нажаття на лапку заднього тормозу. Без цього вам не потрібно намагатися заїжджати в угол, багато проїжджати, бо це не закінчиться добром. Багато людей так падають, і це недобре. Тому спочатку тренуйте задній тормоз, а потім вже поступово повишайте угол. Не потрібно там відразу, о, все, я начебто вмію тикати на тормоз, і я буду заїжджати в угол. Ні, такого не треба. Треба поступово його підвищувати, як робив це я. Просто, я не знаю, ось так ви будете поступово тренуватися, намагатися, і у вас буде проходити страх, коли ви зрозумієте, що ви вже контролюєте мотоцикл заднім тормозом.
Слідуща вправа, ну як вправа, це не вправа, просто що я робив після цього. Після цього у мене вже якось пропав той страх. Но саме основне, щоб ви вже вміли тикати на задній тормоз, і вам потрібно навчитися не жати на нього з усієї сили до упора, як роблять це майже всі на початку, як робив і я. Щоб піти потім в балансові, щоб їхати багато на задньому, вам потрібно ніжно, вам потрібно відчувати задній тормоз. Не щоб ви йшли, наприклад, на задньому, тикнули і все, но мотоцикл більше не бере розкрутитися. Так, щоб ви могли їхати багато. Далі я вже вчився на другій передачі і просто поступово намагався йти у більшому углові. Ну, тобто, дивіться, як це відбувається. Ну, ви вже їдете там на другій передачі, наприклад, так? І ви вже в угол заходите, як було у мене, можливо, хтось бачив в моєму тіктоці чуть менше року назад. Або тому. Мені вже тупо мотору не хватало, бо це було неправильно, це було повервілі. Хоч в мене був угол, але я вже їхав у відсічку, і це недобре. Ви так, не знаю, шкодите двигунові, і це недобре, так не має бути. Ну дивіться, тепер показую, що я робив. Як я вже казав, я їхав на другій, і там їхав скільки мотору хватило. Це друга передача, хлопці. І так я вчився, вчився, лише не потрібно вам відразу заїжджати в сильний угол. Ви просто намагайтеся. Дивіться, яка була в мене проблема. Я міг там підняти на другий і все, я більше нічого не міг. Я просто підняв мотоцикл, держу газ, і він скільки поїде, стільки сам поїде. Вам потрібно навчитися, маю на увазі, підгазовувати, коли ви їдете на задньому. І коли ви вже в підгазовці хоч скількись можете проїхати, тоді вже можна, коли ви вже освоїли задній тормоз, там угол, ну, балансний. Ну, коротше, коли ви вже чувствуєте свій мотоцикл, як має бути, коли ви навчилися робити щепленням, тоді можна перемикати передачі. Я спочатку вчився з другої на третю. До речі, новачкам кажу, з першої на другу не потрібно вчитися, бо різкий перепад оборотів і мотоцикл дуже різко може піти назад. І так можна впасти. З другої на третю вчіться. І коли вже у вас є хоч якийсь опит. Хоча б Ті попередні вправи, які я показував, маєте на них уділити місяць-два часу. Не потрібно спішити зі стантом. Ось, наприклад, показатися комусь, похвастатися, ось типу, дивіться, як я їду і впасти. Так не має бути. Так, можливо, я щось... Ну, мені якісь експерти скажуть, що я не так розказую, що не так потрібно вчитися. Опять же кажу, я розказую, як вчився я. Тому що ті вправи мені не допомогли. Я боявся, як розказую, сідаєш назад, сцепу кидаєш і йдеш собі тут ззаді, ну типу на мотоциклі, ось так з двома ногами опущеними. Так, новачок може розгубитися і тупо мотоцикл полетить. Такого вам, думаю, не потрібно. Я просто зніму коротке відео, щоб не було питань. Якщо хтось, не знаю, рахує, що я щось розказую не так, ну вчіться по другим відео, якщо вони вам допоможуть. Далі тепер буду перемикати вже. Дивіться, хлопці. Друга, третя, четверта, п'ята і все. Ну, ще шосту можна, тільки, думаю, немає сенсу показувати. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, <laughs> що я намагаюся вам об'яснити. Ще, до речі, що хочу сказати, можна підіймати зі зчеплення. Тільки, ну, головне з газом не перебарщувати. Коли хочете підняти зі зчеплення, ну, оборотів, це я забув спочатку сказати, ну, до 5000. На такому мотоциклу, думаю, з головою достатньо. Достатньо, то есть. Тому що, якщо ви перегазуєте, то, коротше, буде так. Думаю, ви зрозуміли. Ну, а так як мій мотоцикл підіймається з газу, на другій, на третій, навіть на четвертій зі стойки вже можна, то я буду показувати з газу. І чесно, новачкам краще, думаю, спочатку з газу, тому що ви так більш-менш щось відчуваєте. А новачок, коли не знає робити зі сцепою, він щось там газу дасть, бросить, мотоцикл полетить. Я можу зняти вже потім, коли, ну, типу, другу частину для людей, в яких вже є опит, якийсь там станції, якийсь стаж їзди і так далі. А це відео саме для новачків, тому прошу не судити строго. Не знаю, поїду ще раз, там, познімаю потім якісь красиві кадри для вас і потім поставляю якісь моменти зі станту. І думаю, на цьому досить. Це просто відео спустя, там, я не знаю, декілька місяців простою на каналі. <laughs> Коротше, не судіть строго.
А дивіться, хлопці, третя передача. Ще раз. Тобто, бачите, я думаю, що хоча б з другої передачі, коли ви вже приблизно щось будете розуміти в тому, як правильно підіймати мотоцикл, то вам не составить проблем хоча б з другої з газу піднімати, щоб навчитися хоч якось їхати. До речі, дивіться, щоб підіймати з газу більш-менш легко, зараз покажу, що треба робити. Тому що ви не можете просто сидіти і давати газу, якщо у вас не КТМ там, наприклад. Дивіться. Ну, на першій можна і без розкачки, думаю, спокійно. Дивіться, їдете на другій. І просто, ну, я рахую, що тормозом це вже лишнє щось там давати, дивіться. Просто їдете, надавлюєте різко наперед і в той момент даєте газу. Ну, типу. Ну, ось думаю, на цьому, хлопці, все. Я базу об'яснив. Це просто, не знаю, базові поради. Це навіть не обучалка, це просто поради, методи, як можна навчитися. Думаю, основне я вам розповів, що потрібно новачкам. А, і до речі, щоб коли ви вже там більш-менш навчилися стантити, щоб у вас не були високі обороти, там обороти, як часто бувають у людей. Просто потрібно чим скоріше перемикати передачі, дивіться. Третя, четверта, п'ята. Коротше, друзі, ось і все. Я розповів базові вправи, що як робити, з чого починати, аби навчитися стантити хоч якось. Кому це відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Пишіть свою думку на рахунок цього відео в коментарі. Пишіть, кому це відео сподобалося. Ось і все. Дякую всім за перегляд. Всім удачі, всім пока.
Верю в тебя, судьба, только ты лишь знаешь, куда мы дули и куда дули ветра. Время назло никак назад, но, видимо, надо поднажать, видимо, надо успевать. Верю в тебя, судьба, только ты лишь знаешь, куда мы дули и куда дули ветра. Время назло никак назад, но, видимо, надо поднажать, видимо, надо успевать.
Тут все накрылось до темна. Стоят колонны, блеклые глаза. По потолку небу вверх, районы не давали, по щеке текла слеза. Мы падали, вставали, падали, вставали вновь. Войны ебашили, капала кровь. Тикали таймом бесты, дикари, докали батлы под биты. Ритмы подрубали голоса, мы живые хиты.